Одною з самих найкрасивіших спеціальностей. Ви, у моєму розумінні, ті, хто працює в аграрній сфері, на полі, плекаєте рослинки, робить усе, щоб були позитивні результати. Агроном – це людина від Бога.
Для здобуття ґрунтовних знань студентами на базі університету працює наукова бібліотека, що вміщує в собі багатий книжковий фонд.
Фонди бібліотеки на сьогоднішній день нараховують понад 600 тисяч примірників, але враховуючи фонди тих бібліотек, технікумів і коледжів, які входять в Білоцерківський центр, це понад 1 мільйон примірників. Велика увага приділяється інформатизації, комп'ютеризації бібліотеки, оскільки на сьогоднішній день ці інтернет-технології дуже багато дозволяють знаходити інформації і для науки, і для навчання.
Університет успішно співпрацює з зарубіжними партнерами. Студенти навіть проходять практику за кордоном, де можуть проявити свої знання та вміння. Для всебічного розвитку особистості студенти мають можливість займатися науковою діяльністю. Крім того, вони можуть вдало поєднувати наукову роботу з набуттям практичних навичок, що на сьогодні є такими необхідними.
Для того, щоб знання перетворилися у продукт, необхідно, щоб були певні навики. Тому ці навики вони отримуються вже у процесі практичних занять, у процесі практик. І якщо наука дала нові методи, нові підходи, нові вирішення, то це зразу ж переходить у навчальний процес, і це стає надбанням студентам. А отже, випускник виходить озброєний цими новими знаннями і уміннями.
Саме з метою вдосконалення практичних знань в університеті працює міжкафедральна лабораторія де студенти можуть оздоровлюватись. І для них створена навіть окрема їдальня з особливим меню.
Наші профілакторії, наші столові, де харчуються наші студенти, це в повному вимірі, але вартість обіду для студента складає не більше як 4-5 гривень. Це і перше, це і друге, це і салати, це і компоти, це і чаї. За рахунок ми чого досягаємо? Ми маємо сьогодні і корови, і свині, і вівці, і кози, і птицеферму будуємо. Тобто, з одного боку, це для навчання і освоєння технологій для студентів, а з іншого боку, ми ж власними силами готуємо, приготовляємо Якісні продукти і дешеві для наших студентів і для наших викладачів. Не в кожному університету це є.
Людина, що не знає історії, не гідна носити гордого імені людина. Тож для того, аби студенти Білоцерківського національного аграрного університету розуміли і цінували свою альма-матер, тут діє музей університету, де кожен може пройти етапами розвитку цього навчального закладу від 1630 року, дати заснування, до сьогодення. Університет може пишатись своїми відкриттями та здобутками. Наприклад, викладачі та студенти кафедри садово-паркового господарства та лісівництва вивели 250 різновидів айстри. І це не єдине досягнення. Тут працюють справжні фахівці з великим творчим потенціалом.
На нашому факультеті навчається 90 студентів, які приїхали з різних куточків України. Вони вивчають унікальний напрям, а саме лісове і садово-паркове господарство, спеціальне садово-паркове господарство. Студенти в нас вивчають унікальні дисципліни, а саме ботаніку, дендрологію, декоративну дендрологію. Ми хотіли б скористатися сьогодні можливістю і запросити до нас у Білу Церкву на унікальний напрям наших досліджень, а також нашої нової спеціальності, яка відкриває на навчання.
В університеті працюють 14 академіків, 56 докторів наук, професорів, 228 кандидатів наук, 22 заслужені діячі науки і техніки, заслужені працівники освіти, вищої школи, сільського господарства, ветеринарної медицини, фізичної культури та спорту України. Важливе місце в студентському житті займає творчий розвиток. Саме тому в університеті працюють 12 колективів художньої самодіяльності. 5 із них мають звання «Народний» і є лауреатами мистецьких премій, національних та міжнародних фестивалів. Активно працює студентська рада, що виховує в кожному індивідуальність, творчий підхід та щирість душі.
Студентська організація нашого університету виховує таким чином наших студентів патріотизм, любов до рідного краю. Ну, як, знаєте, самі такі чесноти найкращі українського народу – це щирість, любов, справедливість. Також наш університет дуже підтримує студентське самоврядування, допомагає нам розвиватися і матеріально, і підтримує духовно.
Важливим завданням будь-якого навчального закладу є не лише надати ґрунтовні знання, а й працевлаштувати. В Білоцерківському національному аграрному університеті з цим проблем немає. Всіх студентів обов'язково працевлаштовано. І відпускаючи їх в самостійну путь, викладачі та ректор завжди допомагають та підтримують.
Користуючись нагодою, запрошую всіх, всіх, хто хоче працювати, хто відчуває відповідальність за сьогоднішнє майбутнє в нашій Україні, приходьте до нас. Ми з радістю вас приймемо у нашу університетську сім'ю. І ви